Усіх вітаю! З вами Лана і ви знову на моєму каналі Книга з кавою. Разом із Дмитром Каджитським з каналу Три кванти опівночі ми прочитали книжку Брама Анубіса Тіма Пауерса. І підсумовуючи сказане, я думаю, вже зрозуміло, що відео буде спільне. Про дещо розповім вам я, а про дещо розповість вам Дмитро Каджицький. Брендан Дойл, фахівець з творчості деяких поетів дев'ятнадцятого століття, не з великим задоволенням приймає пропозицію мільйонера стати гідом для туристів під час подорожі у часі. Небезпечне випробування застрягти у Лондоні тисяча вісімсот десятого року, де вирують темні сили, через які взагалі і трапилася отака пригода, і трапилася можливість подорожей у часі. Або ж ні, може не через них, але про це ви дізнаєтеся під час читання. Дойл виявляється втягнутим у інтриги між ворогуючими групами жебраків, поринає в проблеми тогочасного суспільства та стає об'єктом полювання єгипетських чаклунів. Звичайно, коли Дойл отримав пропозицію від багатія, він навіть і подумати не міг, що його очікує та на що він погоджується. А коли Дерроу, власне мільйонер, розповідає йому про свій задум подорож у часі у тисяча вісімсот десятий рік для того, щоб послухати лекцію Коліриджа, він вважає, що його наймач взагалі з'їхав з глузду. Проте Дерроу вдається переконати Дойла, що все можливо, адже є певна брама, яка відчиняється у певний проміжок часу. Та й гроші за це обіцяні дуже великі. Настає день Ікс. Дерроу та його гості перевдягаються за модою тисяча вісімсот десятого року та відправляються у найдивовижнішу подорож у своєму житті. Вони проїхали вулицями Лондону, побували на лекції Коліріджа, але назад повернулися не всі. Брендана Дойла було викрадено циганами, а за вісім років до того під Лондоном у циганському таборі відбулося певне дійство. Послідовник єгипетського культа, назвемо це так, провів деякий обряд, який мав на меті випустити у саме цей простір та час древніх єгипетських богів.
Мала відчинитися брама Анубіса, але щось пішло не так, час було зламано і почали з'являтися часові діри. Окрім того, чаклун, який відчиняв браму, дещо отримав в поєднанні з Анубісом, а дещо втратив. І тепер вулицями Лондона шниряє Джо Песиголовець або ж Джо Собача Морда, дивлячись, як перекласти, і міняється тілами після того, як його попереднє тіло обростає хутром. Людина, з якою він помінявся тілами, помирає, тому що він її вбиває. Коротше кажучи, Лондоном шниряє такий собі стрьомний серійний вбивця. Сказала так, ніби серійні вбивці – це взагалі не стрьомно. А ще протистояння інших чаклунів, поєднання з єгипетськими міфами та кримінальний світ Лондону. Детальніше про подорожі в часі та магію, яка вирує у цьому світі та суспільстві, нам розповість Дмитро Каджицький.
Тімоті Томас Тім Пауерс – це відомий американський письменник-фантаст, який працює у жанрах наукової фантастики та фентезі. Він отримав багато різних відомих премій за свої твори, наприклад, премію Філіпа Діка за книги Брама Анубіса та Вечеря у палаці збочень. До речі, сам Філіп Дік також вважав Пауерса своїм другом. У своєму романі «Валіс» Дік навіть використовував Пауерса як прообраз персонажа на ім'я Девід. Крім того, Тім Пауерс товаришує з іншими дуже відомими письменниками та сценарістами Джеймсом Блейлоком, який є фактично батьком стімпанку, та Кевіном Вейном, з якими підтримує дружні стосунки протягом всього життя, а інколи виступає в ролі співавтора. Книга Тіма Пауерса «Брама Анубіса» стала для мене першим знайомством з творчістю автора, і це знайомство виявилося дуже вдалим. На мій погляд, найважливішою особливістю цієї книги є те, що автор зміг втілити в сюжеті часові парадокси та концепції часу, не використовуючи при цьому складних науково-фантастичних термінів. Замість цього він показує, як працюють такі парадокси на прикладі пригод головного героя. Далі я буду розповідати, використовуючи спойлери, тому що без них розповісти ну майже неможливо. Уявіть собі час як річку, яка тече крізь вічність. Ця річка вкрита товстим прошарком криги, яка не дозволяє вийти з річки в одному місці та зайти в іншому. Тобто не дозволяє подорожувати в часі. Але сталася якась подія, хтось дуже хотів повернути у світ старих богів, а разом з ними й магію. І тепер від тисяча вісімсот другого року в обидві сторони на триста років в минуле та майбутнє в кризі з'явилися дірки, І якщо знати дату, час та місце, де з'явилася така дірка, то можна відправитись у подорож часом. Головний герой роману Брендан Дойль є спеціалістом по творчості відомого поета початку дев'ятнадцятого століття Тейлора Коліджа. А ще він вивчає та готує матеріали про іншого поета Вільяма Ешблеса. Відомо про цього поета мало і не так багато він написав, але Дойль впевнений, що цей поет мав величезний вплив на англійську літературу та поезію. Об'єднавшись з групою інших людей, Дойль відправляється у минуле, щоб побувати на виступі Коліджа, який за чутками був знайомий та товаришував з Вільямом Ешблесом. І от в ту саму мить, коли Дойль відправився у минуле, він створив парадокс митця, парадокс приреченості та часову петлю. Що таке парадокс митця? В найпростішому прикладі це звучить так. Наприклад, я, Дмитро Каджицький, захоплююсь музикою Бетховена. Я знаю на пам'ять всі його твори, вмію грати тощо. Я відправляюсь назад у минуле, щоб побувати на виступі Бетховена та познайомитися з ним. Але виявляється, що в ті часи, коли він жив, ніхто ніякого Бетховена не знає, його просто не існує. Тоді я називаю себе Бетховеном та пишу всі його відомі композиції заради того, щоб Бетховен та його музика залишилися в історії та були у майбутньому. Питання: а хто тоді написав музику Бетховена? Цікаво, що автор настільки круто виписав цей парадокс, що, читаючи першу половину книги, я не здогадувався, що читаю саме про парадокс митця. А ще мені дуже сподобалося, що автор цей та інші парадокси описував протягом усієї книги, і я дивився на всі події очима головного героя. І при цьому Тім Пауерс зміг обійтися взагалі без складних термінів. Фактично це можна описати як звичайна людина, незнайома ні з фізикою, ні з теорією часу, потрапляє всередину часового парадокса. І оце діє на читача набагато сильніше, ніж яскравий, але короткий опис будь-якого з парадоксів. У результаті ланцюга подій Дойль опиняється в дуже скрутному становищі, та ще й в чужому часі у тисяча вісімсот десятому році його майже всі хочуть вбити або отримати від нього деякі знання. Крім того, він хворий, якщо не повернеться у свій час, то помре. І ось тоді він згадує дату та час, коли маловідомий, але фінансово забезпечений поет Вільям Ешблес буде в одному з пабів, і саме там він напише свою відому поему та вперше зачитає. Дойль приходить туди, щоб отримати допомогу, чекає, чекає, ще чекає. Він у Нігета, щоб не вигнали по пам'яті, пише поему Ешблеса, але той не приходить ні сьогодні, ні завтра. Спочатку Дойль вирішив, що в часі є якісь порушення у зв'язку з різними там подіями, але потім в діло втручається стара магія. І Дойль поступово розуміє, що він і є Ешблес. Тоді питання, а хто написав всі поеми Ешблеса? Це і є парадокс митця. Виявляється, що в майбутньому Дойль читав мемуари та нотатки про життя Ешблеса, які потім сам же написав у минулому.
І завдяки цим записам він зміг вижити та стати Ешблесом, щоб потім діяти відповідно написаному та залишити мемуари для самого себе. Голова йде обертом. Сам час втручається в долю героя. Дойль точно знає, в який день Ешблес відправив свої поеми до відомої газети та став ем, більш-менш відомим. Але в цей день на Дойля, а відповідно на Ешблеса, напали, і рукопис випав у вікно на вулицю. Трохи згодом Дойль замислюється над тим, що він все життя приречений жити, знаючи всі події, нічого змінити в своїй долі не може. Він приречений стати Ешблесом та прожити життя у минулому. Але йому не дає спокою втрачений рукопис, який повинен був опинитися у редакції газети. Ніякої можливості знайти його та відправити немає, також як і написати новий. Але рукопис дивним чином опиняється в редакції. І це відсилає нас до таких творів, як, ну, наприклад, «Патруль часу» Пола Андерсона, одинадцять двадцять два шістдесят чотири Стівена Кінга, в яких автори розповідають про те, що час не терпить змін. Так, є можливе таке мінімальне втручання, але чим більше зміна, тим більше спротив або негативні наслідки. Тому інколи невідомі закони часу самі спрацьовують так, щоб виправити помилки. І ось тут вже починається один з різновидів парадокса приреченості, вкладеного у парадокс митця. Дойль, він же Вільям Ешблес, знає все своє життя. Він знає, що ніколи не повернеться додому у свій час, знає, з ким одружиться та коли, знає, що буде любити дружину та що вона помре раніше за нього, знає всі поеми, які напише, та навіть точно знає, що помре він на болоті від удару меча в живіт, а тіло його знайдуть лише через кілька днів. Він вже не раз перевірив, що я, як би він не намагався змінити хід подій, вони все одно відбуваються у відомій йому послідовності. Можна сказати, що все його минуле життя теж підпорядковувалося парадоксу приреченості, можливо, від його першого захоплення творчістю Вільяма Ешблеса, можливо, від тієї секунди, коли він вперше почув про цього поета, або від самого народження. А це вже приводить нас до питання, а чи може людина змінити свою долю, чи вільні ми у своєму виборі? Чи все наше життя – це послідовність подій, які склалися в мить нашого народження, або ще до нього, і змінити це неможливо? Старий майстер вже майже не може ходити. Він лежить у своєму ліжку та страждає від хвороб. Він дуже-дуже старий. Майстер пам'ятає ті часи, коли світ був зовсім юним. Він стояв на його вершині поруч з Анубісом, Тотом, Сетом та богом сонця Ра. Тоді магія була повсюди. Достатньо було поворухнути мізинцем, щоб пересунути гору або знищити ціле місто. Ніхто не міг сперечатись з давніми єгипетськими богами та тими, хто їм служив вірою та правдою. Але вісімнадцять століть тому на землі з'явилося християнство, а потім, чи ще до нього, майстер плутається у спогадах, іслам. І відтоді якась невідома сила заперла єгипетських богів у підземному світі, яким править Анубіс, що позбувся тілесного втілення на землі.
Майстер не вірить, що вони пішли самі. Крім того, печатки, якими закрита брама, що не пускає богів назад, стають слабішими з кожним століттям. Тож, можливо, настав час відкрити браму та випустити у світ Анубіса, який приведе за собою стародавніх єгипетських богів. В майстра є всього одна спроба відчинити браму у просторі та часі, але якщо вдасться, то людству доведеться вклонитися богам та майстру або померти. У якості відповіді на деякі філософські питання та питання науки щодо простору та часу Тім Пауерс додав у книгу магію, яка базується на міфології стародавнього Єгипту та посилається на давніх єгипетських богів, зокрема на Анубіса. У тисяча вісімсот другому році майстер посилає свого вічного слугу провести ритуал. Для цього треба прочитати слова, які Бог Тот написав у давній книзі, слова, які розумієш одразу, навіть без знання мови, які назавжди викарбовуються у пам'яті та душі. Але майстер не врахував, що магії вже практично не існує. Навіть у старі часи такі слова могли без наслідків для себе і світу прочитати тільки досвідчені маги. А зараз, коли магія майже не здатна навіть відігнати собаку, ця справа приречена на провал. Але майстер занадто сильно ненавидить християн та технології та занадто хоче правити світом, тому він готовий ризикнути, поставивши на карту життя слуги, своє життя та життя всього людства. А потім щось пішло не так. Брама відчинилась, випустивши у світ когось або щось. А у кризі, що вкриває собою річку часу, з'явилися дірки. Тім Пауерс обережно підійшов до магії. Настільки, що вона дуже схожа на науку. Так, трошки іншу, бо це наука далекого минулого. Книга досить легка для сприйняття і розрахована на читача, який не хоче або не може розбиратися в науково-фантастичних особливостях. Але все одно автор в першій половині книги додав різних пояснень та обґрунтувань подорожей у часі та навіть магії. Зокрема, згадується квантова теорія часу та простору. І якщо ви пам'ятаєте, то у квантовій теорії існує ефект наглядача. Квантовий простір або взагалі реальність – це хаос з мільярдів подій, які стаються та не стаються одночасно. Але коли з'являється наглядач, тоді формується стабільний варіант реальності. Найкраще це ілюструє експеримент Шредингера. З такої точки зору, колись дуже давно реальність, що нас оточує, була іншою, мала інші фізичні закони, іншу математику, хімію та навіть біологію. І те, що тоді вміли робити люди, їх досягнення, науки та технологій ми зараз називаємо магією. Бо з нашої точки зору таке абсолютно неможливо. Мені здається, що в книзі саме про це йде мова. Крім того, вже зараз вчені на основі теорії говорять про те, що в умовному тунелі крізь простір і час можуть не діяти деякі фізичні закони і навпаки можуть з'явитися зовсім інші. Тому те, що в областях, де з'являються дірки у часі, діє магія, має все це цілком логічне пояснення.
А ще персонажі, які володіють магією, вміють робити копію себе або другої людини, яка є копією і тіла, і розуму. Для цього їм потрібно, ну, можна сказати, Д Н К, крапля крові, спеціальний ритуал, ванна з розчином та декілька заклинань. Головний герой Вільям Ешблес разом з братством Антея протистоїть магам. І якщо ви пам'ятаєте, Антей – це цар Лівії, син Посейдона та Геї, який мав величезну силу від дотику до землі своєї матері. На землі він був непереможним. Так і Вільям Ешблес чіпляє до ноги залізний ланцюжок, який волочиться за ним по землі, і тоді він абсолютно невразливий для магії. Вона буквально стікає по ньому вниз у землю, трохи схоже на громовідвід, який відводить удар електричної енергії у землю. Тому, читаючи Браму Анубіса, я сприймав магію в цій книзі як приклад якоїсь невідомої науки, а не як щось незрозуміле, неосяжне та пов'язане виключно з міфологією. Існує старовинна легенда про човен вічності, що несе по небосхилу божественного Ра Геліоса, що помирає. Човен сонця рухається від початку часів по небесному Нілу зі сходу на захід вічно й незмінно до верхів'їв річки Темряви, і там, у підземному світі, човен проходить свій шлях із заходу на схід через дванадцять годин темряви до далекої східної межі, щоб з'явитися знов і, як було визначено від початку часів, до останнього дня перевозити через річку оновлене вічноюне сонце. Кажуть, що якщо ти помер або на межі, то можна спробувати сісти на цей човен у підземному світі, і якщо боги вирішать, що ти гідний, то ти виринеш разом з ними у світло, молодий, сильний та перероджений. Вільяма Ешблеса чекають свої дванадцять годин темряви. Також, як і всіх нас, але його чекає ще дещо, йому доведеться відповісти на питання. А що буде, коли він дійде до фінальної крапки, яка завершує парадокс приреченості та замикає часову петлю? Що станеться, якщо він помре і одночасно не помре у відведений час? Відповіді пропоную шукати у неймовірній книзі Тіма Пауерса «Брама Анубіса».
Розповідаючи про героїв, я можу щось проспойлерити, тож майте це на увазі. Головний герой Брендан Дойл – це професор англійської мови в університеті штату Каліфорнія Фуллертон. Незадовго до подій Дойл втратив дружину Ребеку у мототрощі, здається. Він невисокий на зріст та не спортивної статури, і його дуже захоплює таємнича постать поета Уільяма Ешблеса. Адже Уільям Ешблес – це та людина, яка таємниче з'являлася ні звідки, кудись зникала і знову з'являлася, але вже в іншому куточку світу. І про його біографію мало що відомо. Окрім того, Брендан Дойл – знавець поета Колеріджа, через якого і був найнятий мільярдером.
Незважаючи на втрату дружини, Дойла все одно чекало попереду багато випробувань. Його було викрадено, декілька разів він був на грані смерті, його катували. Він навчався новому та заробляв як міг. Опинився в іншому тілі, подорожував до Єгипту, протистояв чаклунам, новим знайомим, старим знайомим, а ще й встиг одружитися знову. Вже не кажучи про померти та воскреснути і створення магічного дублікату. Джей Кокран Дероу саме і є тим мільйонером-магнатом, що був хворий на невиліковний рак. І саме цей герой відкриває подорожі у часі у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Майстер – найстаріший та наймогутніший чарівник у світі. Він дещо слабодухий, але планує омолодити магію, відновити могутність Єгипту та знищити Британію. Амінофіс Фіке – могутній маг та агент майстра у Британії. Після осічки магічного ритуалу його розум тріскається і він стає Джо Песиголовцем або ж Джо Собача Морда. Доктор Романеллі – ще один могутній маг та агент майстра у Туреччині, а також він очолює циганський табір для того, щоб виконувати накази майстра. Доктор Романі К, або ж магічний дублікат, який був створений з доктора Романелі для того, щоб допомагати Аменофісу в Англії. Ну, власне, саме він виконує обов'язки Аменофіса під час його відсутності у циганському таборі. Джекі – вусатий молодий жебрак, хоча насправді це перевдягнена жінка, яка взяла собі нове ім'я та нове життя для того, щоб полювати на Джо собачу морду і вбити його а, через помсту, адже колись Джо зайняв тіло її нареченого і змусив її вбити його. Хорребін – злий клоун, що очолює зграю жебраків-вбивць. Він магічно та спеціально калічить деяких своїх прихильників для того, щоб був вищий заробіток. У книзі магічна частина спирається на єгипетську основу. Докладніше про магію вам розповідав Каджит, тож я просто зазначу, хто є хто та чому єгипетська основа у цьому випадку це не лише про магію. На бачення єгиптян часу вплинуло оточення. Кожного дня сонце сходило і заходило, приносячи світло на землю і регулюючи людську діяльність. Щороку розливався Ніл, допомагаючи родючості. Ці періодичні події надихнули єгиптян побачити час як серію повторюваних моделей. Єгиптяни також визнавали, що різні історичні епохи відрізнялися своїми деталями. Міфи ставали реальністю кожен раз, як відбувалися певні події. А події, у свою чергу, відзначалися ритуалами. Це дозволяло часу періодично повертатися у міфічне минуле та відновлювати життя у всесвіті. Що ж стосовно богів? Анубіс, єгипетський бог, серед усіх своїх обов'язків, яких було немало, був одним із суддів царства мертвих і провідником померлих у потойбічне царство. Ну, власне, тому і брама Анубіса. Чаклуни хотіли скористатися брамою Анубіса для того, щоб провести з іншого часового виміру, з іншого світу богів у новий час, у нове коли. Коли Романеллі тікає з Дойлом у підземний світ, його з'їдає Апеп або ж Апоп, а Дойл омолоджується, відроджується, зцілюється на борту сонячного човна бога Ра. Бог Ра, давній єгипетський бог сонця, згідно з казками правив землею, небом та підземним царством. Більше того, люди вірили, що Ра створив усі форми життя, тобто даруючий життя. Тож герої немовби спустилися у світ Ра, де Дойл отримав нове життя на човні бога Ра Атет. Човнику намагався перешкодити Апеп, Апоп, Апофіс, бог хаосу, який предстає величезним змієм. Він не хотів подорожей Ра підземним світом. Зазвичай Апоп живе у підземному океані Нун або у підземній частині небесного Нілу. Апеп намагається зашкодити Ра розпочати новий день. Протистояння давніх ворогів врятувало життя Дойлу. Можливо, Апеп просто сплутав Романеллі з Ра? Роман був адаптований до сцени, до речі, і в чотирнадцятому році у виставковому центрі Лондона відбулася прем'єра. Є припущення, але не моє, я дати не перевіряла, коли що було раніше, нібито Хоребін міг бути якось пов'язаний, типу, знаєте, натхнення. Хтось кимось надихався під час створення, тому що Хоребін живе у каналізації, і воно, Пеннівайз Стівена Кінга, також живе у каналізації. І той, і інший клоуни. Тож є припущення, що, можливо, один надихався іншим.
Енді Лейн казав, що його роман «Доктор Хто? Всепоглинаючий вогонь» був спробою наслідувати Браму Анубіса Пауерса. А один із тих, хто створював серіал «Міністерство часу», Хав'єр Оліварес, говорив, що Брама Анубіса слугувала натхненням. Хоча навіть не знаю чому, вони досить різні, як на мене. Незвичайна книга, динамічний сюжет, автор досить плутав і було важко слідкувати за постійною зміною тіл, але ми впоралися. Цікаво було будувати теорії різні і потім бачити, чи справдилися вони, чи ні. На деякі питання ми не знайшли відповідей досі, а можливо ми їх просто не побачили та не зрозуміли. У нас немає в перекладі цієї книжки, але її можна знайти англійською і, можливо, колись все ж таки вона з'явиться і у нас. Хто знає. А якщо вам сподобалася історія і ви хочете пришвидшити видання книжечок, в описі під відео я додала таблицю, яку створила з переліком видавництв. Звичайно, не всіх видавництв, ну, бо я ж не Господь Бог, а яких знайшла, про які чула з усіма їхніми контактами. Тож ви можете знайти, як з ними зв'язатися, написати щось у соціальних мережах та попросити видати ту чи іншу книжку, яку ви хочете. Дякую, що були з нами. Сподіваємося, що вам сподобалося наше відео, і ми, звичайно, дуже раді за вашу увагу. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!